Привіт-привіт! Усім привіт! Мене звати Олена і я розпочинаю свій канал. Хочу присвятити свій канал рукоділлю, творчості. Це буде канал про в'язання, шиття, вишивку, може ще про щось, я поки не знаю. В будь-якому випадку я хочу, щоб мій канал дарував вам натхнення, дарував якісь цікаві ідеї, може би, може бути, чомусь навчив. Так, сьогоднішнє відео я хочу присвятити минулому тижню, на якому я приймала участь в грі під назвою «Магічний кубик». А цю гру запропонувала Оленка Буганова, і посилання на її канал та канал усіх дівчаток, які приймали участь в цій грі, буде в коментарях під цим відео. Так, що це за гра? Перш за все, я повинна вибрати шість рукодільних процесів і кожному процесу присвоїти а, ну, свій номер. Кожен день Оленка кидає нам кубики і випадає два номери. На наш розум ми можемо вибрати один з цих номерів і взяти відповідний процес до роботи цього дня. Ось так. Всім привіт! Ось мій перший проєкт, який йде під номером один. Це мій жакет. Я його майже зробила. Комірець готов, його треба пришити. Рукави готові, навіть гудзики пришила, їх теж треба пришити. Закінчити з низом. Ось там низ ще запакувати прийдеться. Ну, застібка. Ось, пора закінчувати цей джемпер, тому він у мене номер один. Проєкт номер два. Це мій джемпер з японським плечем. Він теж мріє бути закінченим. Рукави вже готові. Ось вив'язана основа. Так, хочу нагадати, що в'яжу я з двох ниточок разом. Ця нитка – це Нако Естіва, напівбамбук, напівбавовна. Ось цей колір.
Скільки там? триста сімдесят п'ять метрів на сто грамів. А це італійська бавовна з паєтками, тут п'ятсот метрів на сто грамів. В'яжу на спиця, на шпицях номер три. Ось я поставила маркер, буду його просувати. Всім привіт! Нарешті я добралась до мого другого старту, і це буде джемпер для моєї молодшої донечці. В'язати буду із ниточок сто відсотків котон від Fibronatura. Купувала я його дуже давно. Спробувала щось в'язати і забула за це. Зараз спробую знову. Так, а для прикладу взяла ось цей свитер з візерунками листя. Спробувала в'язати такий візеруночок. Не можу сказати, що він дуже легко в'яжеться і легко запам'ятовується, але я не шукаю <laughs> легких доріг. Так. Під номером чотири у нас йде пес Патрон. Але поки ще голова від пса Патрону. І я сподіваюся, що на цьому тижні я зможу дов'язати йому тулово, хвіст та лапки. Ось такий песик виходить.
Так, п'ятий номер – це моя синя сумка. Мій довгий-довгий проєкт, який я роблю, почала робити many-many years ago. Ось, мені треба його закінчити. Сподіваюсь, що ці, цей магічний кубик мені допоможе. Треба ось ці порожні місця закрити бісером. Щось придумати для цього. Зробити підкладочку та застібку блискавкою. Ось такий процес. І останній проєкт, який я беру на цей тиждень магічний кубик, це моя вишивка оленяток. Мені вони дуже подобаються. Я не знаю, чому вони загальмували у мене, але я сподіваюся, що змогу просунути їх.
Вітаю! Кубики на завтра, на дванадцяте червня. І це номер два і номер чотири. Бажаю всім успіху!
Всім привіт! Сьогодні вже вівторок. І, як ви пам'ятаєте, вчора на понеділок нам випадали номера два та чотири. В інстаграмі я провела голосування в сторісах, і результати практично поділилися навпіл. Тому я пов'язала трішечки лапки песику, ось такі смішні вони вийшли. І трошечки пов'язала мій светрик.
Вітаю! Пропоную дізнатися номери процесів на завтра, на тринадцяте червня, на вівторок. І це в нас номер п'ять і номер чотири. Бажаю всім успіху!
Всім привіт! За вівторок у мого песика виросли лапки. Нагадую, що роблю я цього пса сама. У мене немає ніякого майстер-класу, то процес дуже повільний, але сподіваюся, що буде гарно.
Вітаю! Давайте дізнаємось номери процесів на завтра, на середу, на чотирнадцяте червня. І це в нас номер три і номер два. Бажаю всім успіху!
Так, що стосується проєкту номер три. Я його просувала в середу, і ось що в мене вийшло. Ми вже робили примірку, все непогано. Це перед, а це ага, спиночка. Ось такий джемпер з ажурним листячком.
Привіт! Пропоную дізнатися номери процесів на завтра, на п'ятнадцяте червня, на четверг. І це в нас номер один і номер п'ять. Бажаю всім успіху!
Всім привіт! Хочу похвалитися трошечки. Я майже закінчила свій костюм. Ось так він виглядає на мені. Треба зробити застібку. Мені він дуже подобається, але тканина подобається менше, бо вона дуже мнеться. Хоча на дотик приємна, дуже приємна. І можна було би подумати, якщо мій перший процес вже закінчений, то я можу спокійно робити собі синю сумку. Це п'ятий процес, який випав на кубику. Але мені дуже хочеться використати усю цю тканину, яка в мене залишилась, і зробити дуже гарну річ до мого костюму. З цього журнала восьмий, це двадцять перший рік. Ось тут є така гарна класична жилетка. Сьогодні це моя робота.
Привіт! Пропоную дізнатися номери процесів на завтра, на крайній п'ятий день нашої магічної гри. І це в нас номер чотири і номер шість. Бажаю всім успіху!
За п'ятницю мій песик <laughs> отримав ще дві лапки. Я дуже хотіла його закінчити, але ну, не хватило мені часу, не вистачило мені часу. Ось поки так. <laughs> Такий він. Остаточний звіт на кінець цього відео за цей магічний тиждень. <laughs> Я розпочала робити жилет. Ось як він виглядає вже. Я зробила кишеньки з листочкою. Так, він ще не пройшов вологотеплову обробку. І ще я маю трошечки попрацювати над ним. І ось мій джемпер з японським плечем. Ну, не так уж багато я зробила, але теж маленькими кроками йдемо до готового результату. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, мої якісь помилки ви не візьмете до уваги. До зустрічі!